Ви зможете побачити, що на місяці є навіть українські.
Марк навчається у четвертому класі. У планетарії вже вдруге. Каже, мріє полетіти в космос.
Я побачив е, кабину космольота, мені подобалось е, злітати та звуки чути. Ще бачив е, рюкзаки космонавтів, де, де всі планети написані. Мрія завжди потрапити в космос завдяки планетарію. Мрія, мрія здійснилась.
Сьогодні у Марка та його однокласників тут пройшов урок з космічної екології. Наостанок діти подивилися фільм про Всесвіт.
Сьогодні вже ми розпочинаємо з проведення нетипичних уроків у рамках планетарію. Програми різні з першого по четвертий клас, з п'ятого по восьмий клас і з дев'ятого по одинадцятий клас. Тобто програми різні для малюків – це квести, для більш дорослих діток там вже більш така серйозні, серйозні матеріали.
Завдяки проєкту в музеї «Не дрібниці на уроці» вчителі мають змогу провести повноцінне заняття у планетарії.
Можна проводити уроки, які хочеш, від астрономії до біології, хімії, фізики і так далі. Тобто для різних вікових груп це будуть цікаві уроки. Ці уроки будуть проходити в першій половині дня. Буде складено, скажімо так, такі форми відвідування, де школи можуть самостійно зареєструватися на відвідування таких уроків.
Цей проєкт було розпочато з художніх музеїв. У планах розширювати кількість локацій, на яких можна проводити уроки для школярів.